Багатодітні родини з усієї України запрошують жити до села Капустинці Синівської громади. Усе, аби зберегти село та школу, яку планують закрити. Тут нині проживає близько шестисот мешканців. Родинам, що переїдуть, обіцяють придбати житло та знайти роботу.
Цей будинок – один з тих, який пропонується як житло для тих, хто забажає переїхати жити до Капустинців. Його господарка пані Ольга розповідає, тут жив батько чоловіка. Будинок вільний останні півтора року. Є три кімнати, кухня та підсобка для різного краму. Поряд з будинком господарські будівлі та двадцять соток землі.
Ми ждемо людей, щоб всі приїжджали сюди. Ми дуже ждемо, звісно, хочемо. І допоможемо, чим можемо. Хочемо, щоб село у нас дуже красиве, дуже мальовниче. Ну, хочемо, щоб школу не закрили, щоб діти ходили в школу, щоб люди приїжджали до нас, ну, щоб село продвигалося. І ну, я хочу, у мене внук є, щоб в школу тут ходив, щоб не, не возили його куди-небудь.
Загалом у селі до півтисячі домогосподарств, з них у половині ніхто не живе. Три будинки готова купити для родин місцева фермерка, розповідає староста села Світлана Кулинич. Відремонтувати їх і за необхідності надати роботу.
Якщо сім'я проживає рік, їм подобається в нас, значить, вона цей будинок може подарувати цій сім'ї. Тут робиться ремонт, запроситься бригада, проведеться вода, встановиться ванна, каналізація, косметичний ремонт зробиться. І запрошуємо до нас.
Усе це роблять для того, аби зберегти місцеву школу, в якій сьогодні пролунав останній дзвоник. Всього тут навчається двадцять вісім учнів, цьогоріч заклад має п'ятьох випускників.
Завжди весело у нас тут, беремо участь у всяких пізнавальних конкурсах, спортивних. Бувають екскурсії, ну, їздимо, відпочиваємо. Дуже красиві кабінети, вчителі дуже хороші, добре преподавають. Наша школа дуже хороша.
До майбутнього першого класу набрали три дитини. Якщо дітей не додасться, сьогоднішній дзвоник може стати для школи останнім. Зараз тут працює дев'ять педагогів.
Ну, у нас є і гуртки, є, і спортивні секції. Ми намагаємося все це дати дітям. Велика підготовка в нас іде, особливо випускників до зовнішнього незалежного. У нас досить непогано дітки здають З Н О. То ми вкладаємо в душу і знання, і вміння, і всю енергію.
Такий вигляд має клас, куди запрошують навчатись першокласників. За два останні роки вклали більше двохсот сімдесяти тисяч гривень у нову систему опалення. Утримання школи на рік обходиться у три мільйони гривень. За словами голови Синівської громади, якщо школу таки доведеться закрити, можуть довозити дітей або за дванадцять кілометрів до Синівки, або ж за шість до Саїв.
Сьогодні державна субвенція надається на ті класи, у яких є п'ять і більше. Тобто я розумію, що нам потрібно буде зараз із місцевого бюджету акумулювати гроші. Хотілося, щоб держава допомогла і на ці класи.
Вона дає субвенцію, але якщо не буде державної субвенції на школу, місцевий бюджет просто не в змозі буде витягнути ці три мільйони на ще один навчальний рік.
Завтра у громаді планується відкриття після двохмісячного ремонту дитячого садка. Тут навчається чотирнадцять вихованців. Близько півмільйона спонсорських коштів вклали у відновлення покрівлі, відремонтували харчоблок та приміщення груп. Також у селі цього року запланований ремонт дороги від центру Капустинців до села Подільки, розповідає Олег Тихоненко. Автобуси ж курсують двічі на тиждень у трьох напрямках – Суми, Лебедин та Ромни. На сьогодні, говорить староста села Світлана Кулинич, одна багатодітна родина з Житомира погодилась на переїзд. Є заяви на прийом її двох дітей до місцевої школи. Аби її не закрили, треба ще шістьох, аби усього тут навчались тридцять школярів. Поки ж депутати Синівської селищної ради проголосували за закриття трьох шкіл на території громади, серед них і Капустинська. двадцять шостого червня готуються усі, хто тут працює, попереджувати про ймовірне звільнення. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Про подібну історію наші колеги з Чернігова розповідали у квітні. У Дроздівку Куликівського району також запрошували родини і надавали житло. Там у школі навчалося тридцять дітей. До них переїхали дев'ять родин і привезли двадцять одну дитину. двадцять другого квітня депутати селищної ради прийняли рішення про закриття школи.